На тлі загрози повторного ворожого наступу з Білорусі українські військові не лише пильно стежать за діями ворога, його переміщенням та заявами, а й посилено готуються до оборони. Навчання на північних рубежах України проводять постійно. До них залучено всі роди військ, як вони взаємодіють та чим готові зустрічати загарбників, кореспондент Т С Н Сергій Моргун розкаже.
Північний рубіж, Київська область. Бійцям надходить повідомлення про наступ ворога. У готовність приводять усі підрозділи Сил оборони із різних родів військ.
Прийняв. Райдужне один! Вперед! Буде виконуватись відбиття нападу Д Р Г противника. Щодо поданої інформації, кількість біля десяти чоловік.
Йдеться про групу Д Р Г. Як правило, ворог таку відправляє, аби відволікти частину наших сил, яка в цю мить уже повинна пильнувати небо. За Д Р Г одразу в наступ ідуть ворожі гелікоптери із десантом. Зустріти їх беруться із кількох сторін.
Поступила команда по рації, по радіостанції, видвинутися на позицію, е, тримати прорив противника на північно-західному напрямку. Наше відділення, перше відділення першого взводу, видвинулося п'ять хвилин нам для того, щоб сховати машину, розставити бойові позиції. Це М К дев'ятнадцять, гранатомет, кулемет М двісті сорок Браво, калібра сім шістдесят два. Тобто ми тримаємо напрямок.
Втім, ці бої можуть тривати цілий день, якщо противник спрямує сюди численні сили. До цього готові наші мінометники. Свій вишкіл вони не припиняють навіть вночі. У їх завдання входить стримувати ворога, а ще освітлювати світловими мінами поле бою. Та доки у одному секторі на пару з рідною місячною ніччю наші одні хлопці нищитимуть окупанта, інші готуватимуть для них артилерійське підкріплення, попередньо навівши потрібні переправи через річки.
Завдання артилерістів самохідних батарей – це перше-наперво дуже-дуже швидко зайняти вогневі позиції, дуже швидко навестись, дуже швидко, чітко, без лишніх витрат снарядів відпрацювати і залишити вогневі позиції.
Надокучати ворог протягом усього наступу обов'язково буде і безпілотниками, частина з яких розвідувальні, інші із боєприпасом, як іранські шахіди. Наші бійці до цього теж готові.
Вочевидь, ворог намагатиметься захопити стратегічні об'єкти, і саме на недопущенні цього сьогодні зосереджені тренування наших військових.
Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Командири будуть продовжувати зазначене тренування і в подальшому задля доведення дій підлеглих до автоматизму.
Звісно, хід бою може бути інший, ніж на цих навчаннях, але яким би він не був, різниці геть немає, кажуть бійці. Адже щоніч, щодень, хоч в сонце, хоч в дощ, або навіть в морози, готові боронити рубежі України.
Чесно вам сказати, а ми не дивимося на погоду. Нам всяка погода е, піде, як кажуть. Це моя країна, я її буду захищати.
Сергій Моргун, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.